Красавчик
Сьогодні я знаю, це дуже красиво. Сьогодні з вами знову Тая, і у нас.
Уже нарешті Софія, привіт.
Да, нарешті Софія, нарешті я. Мене і Софії, мене дуже давно не було на каналі, Софії також. Дуже давно не було на каналі.
І на моєму каналі теж.
Ми повернулися на кінець-то.
Ну, я на свій канал ще довго не повернусь, тож мене довго чекайте, можна сказати.
Я думаю, Ну вот. Сьогодні я не знаю, знову ж таки, чи вийде це летсплей вообще. В мою кімнату не заходити, свиня. Ладно, у мене, до речі, все тепер на англійській.
А почему? Ніхто не знає.
Я знімала вчора летсплей, але, на жаль,
На жаль, що?
я його. А ти бачила, як я ці грядки будувала?
Ні. А, да, бачила вроде бы.
Бо дивись мені, а то ще не будеш щось знати.
Дивись, у мене є такий світ Ендер Дракон. Я хочу пройти, не заходячи креатив, то щоб можна було досягнення.
Давай не зараз.
Ну, я не знаю. Його там можна неможливо пройти, особливо на телефоні. Там ніч зараз. В Ендер Драконі.
Ти зараз заходиш до мене? А?
Да, привіт. Екскурсія мені. Зараз подивлюсь, що. У мене, кстати, золоте яблуко є.
Це круто.
Це з цієї деревні було.
В мої...
У мене ще є лук, у мене є лук.
Я тобі розкажу деякі правила. В мій сундук не лізти, а будеш лізти, я тобі твої руки в Майнкрафті повідрубую. В мою кімнату теж не лізти.
Ага. Не відрубуєш, бо в мене є кам'яний меч. І топор.
А у мене срібний.
У мене желізна кірка і два желіза. І золоте яблуко.
А у мене знаєш скільки желіза?
Скільки?
Стак і три.
У мене 4 ізумруда.
Ти й ляжеш вже.
Ти моя під моє ліжко, да? Лягаю, лягаю. Мені би дерево. Ще візьму. Я пішла рубати дерево.
Так. Окей.
Тая room don't come in.
Там написано Таяс. Вчись правильно на англійській говорити. Англійською, я вибачаюсь.
Я вообще не хочу ходити. Не можу бути.
Так, ладно, це насіння гарбуза мене щось не дуже влаштовує, але. Хто мене на рахунок нього вообще питає?
Ну от именно.
А що тут росте? Тут росте буряк, да? Я права?
Ні.
Ні, тут не росте буряк. Я ще чуть не впала.
Так. Тут росте оця от фігня.
Нічого, що у нас дерево буде літати. Паук, блін! Пішов ти вон. Та-та-та, не бійся, все. Лише око випало, клас.
Ай, бляха.
А тебе коли буде стол зачарування, я не пон.
У мене?
Да.
А чого він має бути у мене?
Типу, треба. Бо це твій світ.
А.
Типу, треба два обсидіана. Ні, три обсидіана, два алмаза і книга.
Так, мені треба вообще ця от штука.
Я зараз пішла робити свою кімнату.
А може мені пару дерев дати?
У мене стак вроде бы. У мене два стаки вроде бы, не точно. Зараз подивимося. Мій інвентар. Да, у мене два стака.
Чи мені трохи?
Ні, я тобі вам 24. Сойдет?
Угу.
На.
Дуже дякую. Так.
Якби мені покрасивіше зробити кімнату. Опана. Щось смачненьке тато привіз. Так.
Я зараз трохи буду мовчати, тому що мені так треба дуже. Треба.
У мене буде маленька кімнатка. Тато купив Кока-Колу. Ого.
Тільки роби все красиво, будь ласка.
Стараюсь.
Тому що уродство тут не приймається.
Розумію. А там прям до скла треба робити так? Типу.
До скла? Ти про що?
Ну, типу, стіни до скла. Так, як я роблю. Отак? Чи по-інакшому?
Ну, типа, да.
Тоді окей.
Так, ти зекономиш на стелі. І тобі не прийдеться стелю робити. Ну, дивися. Чуєш? Бачиш цю штуку? Хочеш на неї залізти?
Хочу.
Тоді ходи за мною. Закрий двері, будь ласка.
А як ти так залізаєш? Привіт, я тут заліз. І прям так зробила, ого.
Да. І тут ти можеш грибочки позбирати.
Я просто. А, є, я падаю, я падаю.
Тут ти взагалі любе можеш позбирати. Тут ти можеш садити щось. Коротше, там може бути ще один будинок. Ой.
Оп. Ну, тут так собі. У мене є.
Так собі.
У мене зато є, знаєш, у мене є капчики, у мене капчики є.
Ай!
Я в капчиках. В тапочках.
Це не то насіння, це не то насіння.
Стоп, а стойку для броні можна скрафтити?
Я звідки знаю.
Просто питаю. Вдруг знаєш. Де мій сундук? У мене вроде бы. О, вот він. Я його.
Ти падлюка, ти що тут робиш? Тварь.
То я. То я.
Я до паука. Ой, блін.
<laughs> Погані.
Про це трохи забула.
Так, тут має бути скло. Боже, тут.
У мене є скло.
Так, не підходити до там. Тут зараз буде куча речей, бо я там все не позбираю. А, лише один сундук.
Окей.
Там, да, він випав. Ні. Оп, оп, все. Ставимо сундук до себе. Та ти просувайся ти.
Так.
Ставимо всі речі.
А мені треба кірка і відро води.
А в нас є дерево?
Ти мене питаєш.
Ой, ні, у нас є двері, перепрошую.
Зараз подивлюсь, тут скажу. Бо у мене, здається, були, я не пам'ятаю. Паутинка, паутинка, тинка, тинка, пау, паутинка, тинка. Тинка, пау, паутинка. Так.
Я ще у мене золота конська броня.
Всі зернята кудись треба поставити. Все вообще треба кудись розставити. Блін, по місцям. А то щось тут беспорядок. На всю катушку. Двері?
Угу. Є хто до мене, пліз?
На.
Ні, нема.
Так, де ми.
Нам би зробити нашу кухню, типу, сундук для їди, бо в мене в сундуку багато-багато їди.
Ай. Ага. А може мені дати ще дерева? Якщо у тебе є вообще?
Да, в мене є стак.
Бо мені просто треба дуже топор або топор дати.
У мене вроді би кам'яний топор був.
Краще буде топор.
Що, Анют?
Бо.
У мене вроді би був. Ні, не топора. Так, в мене камінь є.
Тобі треба скло.
Да, ну. Візьми краще камінь, в тебе є палки.
Палки ні, нема.
Давай я тобі дам, зробиш собі кам'яний топор.
Угу. Так, секунда.
Іде.
Ай, ай, чекай, я загубилася в своєму сундуку.
Тук-тук.
Секунду, почекай, зараз вийду. Почекай. Ти що, смієш зайти?
Я не заходжу.
Не трогай мої двері. Де відро? А. Ай! Больно в ноге.
На, там камінь.
А бляха. Та у мене палок не було.
Що? Багато хочеш.
А чого у мене стак тепер дерева? Чого у мене?
Бо я тобі дала стак дерева.
А, дякую, конечно.
Ой, а, ладно, палки. На. Палки дам. Що, Анют? Там палки лежать, ти.
Дякую. Ой, она. А! Що я наробила? Звідки воно тече? Ай.
Я двері зробила.
Ай.
Анюта, обережніше. Добре. Боже, тебе така велика кімната, у мене така маленька.
Потоп стався тільки що. А тобі все рівно? Тобі що, все рівно на нашу хату?
Потоп у вас там стався.
Да, тільки що. А, ой, а що тут скла нема? Ай! Яй-яй-яй-яй. Как нехорошо. Та бляха! Скло тільки трачу.
Я, кстати, вже алмаз можу копати.
Надіюсь, мені вистачить. Давай, доберись.
Давай зробимо свою шахту.
Ай, та у нас є своя шахта. Дубінь, вийди на вулицю.
Я просто тут давно не була.
Подивись. Вийди на вулицю.
Зараз я сховаю лишні речі.
Чотири алмази.
В смысле?
А, не алмази цих.
Ізумруди.
Ізумруди, да.
Я можу алмази вже, кстати, купати. У мене желізна кірка. Ой.
Класно.
Де? А, я би просто хотіла її приукрасити. Давай цю шахту закриємо.
Почекай, нет!
Ай! Ні?
Ти що? Ти подивися, що там всередині в тій шахті.
Що? Що там всередині?
Її в житті не можна закривати, ти дубінь.
Що там? А, точно, я ж там знайшла цей шахту ще одну. Боже.
Да нет, там.
Але тут.
Коротше, зранку підеш на розвідку, а то ти щось зовсім задубіла.
А, там це як там спавнер зомбі, да?
Нет.
Ні? Фу, данж. От.
Та бляха, підеш подивишся.
Я вже тут.
Як ти можеш забути?
Я вже тут, я знайшла все. Я знаю. Я пішла в шахту купатися.
Та ні, піди спати.
Я далеко від дому, ти.
Та йди вбийся. На skip inventory, щоб ти розуміла.
Я їсти хочу, ти.
Ну давай на skip inventory.
Зараз я вб'юсь. Мені треба гравій. Два гравія.
Або телепортнись.
Ні, мені треба два гравія. Походу, через телепорт якраз ми зробили оці штуки. Зараз я вб'юсь. Все. Потопаємо. Дивись. Спосіб, як можна вмерти.
А чи сердечко тратиться? Боже, як вас комарі покусали. Бідна дитина. Укуси. О, Господи.
Я бачила, що біль це записав. Я пішла в шахту купатися. А, мені факели треба, мені факели.
Можна я тебе проведу?
А в тебе є факели?
Там є факели.
Мені побільше факелів треба.
Я там все. Ай! В золотій броні, серйозно?
Що, скелет? Їй допомагати, мене кам'яний меч.
Я хочу твою броню. Я хочу твою броню.
У мене желізна броня. Все, я його вбила.
А і що ти получила?
Ні, нема. Тут два зомбі-жителя. Походу, від цієї зомбі деревні. Ай, хто в мене стріляє?
Та хтось зверху.
А, ні, не зверху, він тут. Та-та-та-та-дай. Все, я його вбила. Ну і що тут випало?
Молодець.
Чи не випало? Лисиця!
Ходи, тебе проведу.
А, ні, мене випало, мене випало. Вот золотий шлем.
Ми... Можеш піти за...
Да, золотий шлем.
Та можеш піти за мною просто.
Я тобі дала золотий шлем, ти.
Де? Ти мені не дала?
Дала! Подивись в інвентар.
А, дякую, почекай.
Що? Я зараз.
Так.
Все, я прийшла, добрий.
А тільки у тебе чуть не виключився телефон.
Я алмази, може, копати буду, у мене желізна кірка є і дерев'яна, і все.
Іди по коридору.
Знаю.
І просто йди за мною, коротше.
Отут я вбилась.
Ага. І тепер іди сюди. Йдеш? І пригай от сюди. Бачиш, що тут?
О, ого! Це заброшена шахта, в неї проценти десь 10-20.
Ну.
А вона закопана. Куди пішла? Вона тут закопана, її треба відкопати.
Та яке закопане?
Ну, типу, я впала, тим більше.
Тут треба просто шукати, і ти знайдеш щось дуже круте. Я тут хочу срібло собі знайшла.
Ой. Я стараюся вийти звідси. Все, вийшла. Я надіюсь, тут алмази будуть. А яка це висота, перепрошую? Мені треба налаштування. Яка це висота? Бо алмази спавняться на 17-й висоті.
Круто, що ти це знаєш, але я не знаю, яка це висота, чесно кажучи.
Зараз.
Тут є лава.
Вітаю. Звук. Мені треба налаштування. Ладно, напевно, це в профілі. Увімкнути лише через Wi-Fi, зовнішня Короче, ладно. Це не 17 вроде бы.
У-ля-ля.
А якась висота, серйозно.
У-ля-ля. Правда, нафіга воно мені, я не знаю, але я.
Це щоб робити всякі механізми. Так. Паутина. Тут пауків, походу, є.
Ай.
Отут ти не освітлила.
А чо так?
Отут ти не освітила, кстати.
А чо так?
Я пішла там, де немає освітленого.
А чо я не можу набрати води, чуєш? Чо я води набрати не можу?
Ну так. Дивись, я пішла там, де ти не освітила.
Чого так?
О, тут сундук, тут сундук.
Чого так? Фу. Що там?
Що тут? А, нічого, нічого такого.
Що там?
Там лише семена, желізо, лестницы, хліб і так далі.
Ну що? А чого воно не береться? Чого вода не береться?
Желізо, желізо, желізо.
Чого вода не береться?
Ай, я застряла.
А лава береться.
Бо, походу, води мало. Мало води, і ти вообще оцю воду не можна. Там, де повний блок води, то там можна взяти. А це не повний блок води. Мені ж треба. Так, ладно.
А!
Вугілля брати чи не надо?
Ну, бери, напевно.
Літучі миші, привіт. Але вони безполезні. О, я спавнер знайшла.
І що там?
А тут зомбі куча. Ай. З чим заспавнився? А, боже, це як скрімер, він підбіг сюди. Мені треба блоки би. Мені любими би блоками закритися, я би. От тільки попробую, от тільки попробую. Вийди, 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 вийди.
Вийди отсюда, разбійник.
Сюда, розбійник. А, мене зараз уб'ють. Мене зараз уб'ють.
Ти що, глухий? Кажу, вийди отсюда. Я не знаю, чого мені так сподобалася ця фраза, але я її достатньо часто тепер кажу.
Ну що, зомбі, не доберетесь тепер до. Ти диви, добираються.
Ну, наконец-то. Ну, а тут я зможу набрати воду?
Там би поламати. Ай, там ще один зомбі, ти. Ти пішов ти. Мені би поїсти щось.
Блін, короче, все.
Та можна я поламаю ваш спавнер? Ти в лаві?
Тая тайрет.
Я біля спавнера, мені його треба.
Тут лава.
Все, я його поламала. Так, зомбі більше не заспавниться, надіюсь.
Ага.
Так. О, сундук. І що тут у нас? Золото. Я візьму. О, а звідки в мене зачароване захист від вибухів?
Who knows?
Звідки?
Who knows?
Дальше шахта продовжується.
Та да, блін.
Я до спавнера там, де ти не освітила. Ти там не було, ти тут точно не було.
Так то кажеш, що мені аж.
Да. А, тут вже закінчається. Тут кінець цієї шахти. Так. Пішла я звідси, знаєте. Піду я в іншу сторону. Ой. О, тут редстоун. Ладно, він не мені не надо, я не розбираюся в цих механізмах. А як тут темно, я заблудилась. А, о. Во.
Блін, я не розумію, а чого я не зроблю вічний поток води наверху? Чи як там?
Вічний безкінечний источник води. Що?
Що я зробила? Ладно, я нічого не зробила.
А, вона рухається куди хочеш. А так я тут нога. <laughs> Я вирвусь, все, я вирвалась. Там міг бути ще один спавнер.
Мені треба пару відер, мені треба пару відер.
Там ніч? А там ніч?
Ні, тут день.
Де? Я знайшла вже 6 желізом і пару золота.
Клас, желізо у мене дофігіща, а от золота вообще нету.
А я золото ще знайшла.
А хоча ні, воно є. Я знайшла, була, я не пам'ятаю, правда, де, десь знайшла золоте яблуко
У мене теж є золоте яблуко.
і золотий злиток.
Це, походу, ти в деревні той, яку ми знайшли.
Хто його вообще знає?
Кстати, я вже забула дорогу до тої деревні.
Ти дивилась одне відео там, де я йшла деревня за деревнею, деревня за деревнею, деревня за деревнею?
Ні.
Ти не дивилась один з моїх летсплеїв?
Ні, бо я тут, походу, була в воді.
Може, я його не. Я не знаю, може, я його не виставила?
Напевно.
А може, ти просто егоїстка і не дивишся моє.
А, я застряла. Ні. Ми летсплей закінчуємо зараз. Боже, я заблудилася, як будто зараз я біля каньйону. Ні, я не біля каньйону.
Питав.
У мене нема каньйону. А, я заблудилася.
А!
Короче, пофіг.
What the hell? What the hell?
Начал.
От зараз зроблю у. Гей, я що? А чо?
Надя попользуюсь.
Нафіга перезаходити? Я же заспавнюсь в одному тому самому місці.
А що так? Та короче.
Все, я відродилася. Добрий день.
А я доробила грядку, добрий день. Ой, я не закрила.
У мене куча картошки. Нам треба зробити цей сундук для ням-нямок. Давай зробимо наклейки.
Що це таке?
Типа наклейки.
Класно.
Коротше, дивись, давай я зроблю зараз сундук, і там буде куча їди. Окей?
Окей.
А, ні, в мене є сундук даже. Диви. А звідки в мене сундук? На хвилинку.
Хто його знає вообще? Що у тебе там є? А чого нема?
Оп.
Так, сортувати я люблю, але тут нема що. Тут нема що. Тут є що сортувати.
Все, я зробила сундук з їдою. Куча їди. Якщо хочеш, бери.
Клас, дякую.
Ще візьму всю їду, яку я маю. А золоте яблуко я з собою оставлю.
Я тобі. У мене теж є золоте яблуко.
І тай.
І 22 простих яблука. Тому що я Ти не бачила це відео, але я тобі скажу. Я знайшла деревню, після неї ще одну деревню, після неї ще одну, ще одну, ще одну. І так я знайшла кучу деревень.
А пам'ятаєш дорогу?
Погано, дуже погано. Але ми можемо знову піти пошукати в наступному летсплеї. А тут це вже пора закінчувати, я думаю, тому що він вже триває 26 хвилин. Майже 27.
Що таке?
Це було смішно.
Непогано.
Да.
Мені ще би скільки? 5 золотих слитків і одне яблуко, я би зробила ще одне є золоте яблуко.
Нафіга тобі воно?
Не знаю.
Я хочу перевірити.
Ми можемо зробити желізну дорогу. У мене є 8 цих дорожніх штук
У мене теж є пару дорожніх штук.
і вагонетка.
У мене не пам'ятаю, чи є вагонетка, а здається, так. Але дорожні.
Я зроблю дорогу. Ми можемо це як там зробити дорожній рух до деревень.
Зараз почекай. У мене є.
У мене одна ідея, яку я хочу зробити.
Да, у мене є вагонетка і дорожніх штук 12.
8.
Ідемо збирати дорожні штуки. Ці штуки. В печері.
Почекай. Тут можна таке робити з желіза і дерева вроде би. Палок.
У мене є де желізо, багато желіза.
Ні, стій, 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 вагонетка! Сісти, стій. Стій, тихо. Все.
Але краще я піду і добуду.
Дивись.
Я нічого не бачу, я вообще далеко.
Я катаюсь. Я катаюсь. Кстати, ми можемо зробити цих швидкісні. Швидкісні рейси, що швидко їздять на них.
Да ні, будуть повільні, будуть повільні, нащо нам швидкісні?
Золото.
Да, це типу круто, якщо ти швидко їздиш, але нам і нормальні підійдуть.
Дивись, я катаюсь.
Просто ти знаєш, скільки в цій печері є нормальних цих?
Я катаюсь.
Я нічого не бачу.
Я наверху катаюсь.
А я на низу, тому я нічого не бачу.
В принципі, давай закінчимо цей вже летсплей.
Ні, почекай, я ще хочу трохи добути цих штук.
Давай ти будеш по вагонетках.
А ти будеш по дорозі?
Ні. Я по їді. По стройці. Ну все, давай закінчимо, а то пам'яті в тебе вже мало.
Да.
Якщо знайдеш алмази, зразу ж говори. У мене цей желізна кірка.
Добре, дорогі друзі, я всіх люблю, цілую, обнімаю. Надіюсь, вам сподобався цей летсплей. <laughs> Всім па-па.